Вони без приправи.
Вісім ранку. Що робить Слава? Які верхні чотири?
Один, два, три, чотири, ну там всі стороні з приправою.
Це треба було п'ять робити, так можна запутатися.
Ні, ти чого?
Це дуже здорові для Натана. Для Натана треба такі манюпусічки.
То ти їх розріжеш.
То а смисл? Він ж не зможе взяти їх в руку.
Чого ти не можеш? Зможеш.
Бо в Натана не гігантська така рука.
Ну добре, я зроблю отдельно на достану, перероблю їх на противні отдельно.
Ну да.
Ну, прозорому.
Прийшли посилки. Слава приніс з пошти. А, Натан мав спати, але передумав. Зараз Натан вже роз... робить розпаковку. Так, це посилка з Алі. Нарешті вони почали приходити. А, це шапка Натана. Ого, Натан. Покажись. Натан. Натан. <laughs> Який ти прикольний. Щас ми зав'яжемо. Кажи пусі-пусі. Ку-ку. Ку-ку. Так, місія показати шапку провалена. Блін, не знаю, чи вона буде до то... на нього нормально до того моменту, коли вже настане зима. Прикольно дуже. Кому треба посилання, то я можу надіслати. <laughs> Прикольно. Так, розпаковуємо далі. Коробка, а в ній маленька коробка.
Обережно. А, це моя маска. Обережно. Ну, спускайся. Маска для волосся. Розмір. <laughs> Настусік, ти чого такий смішний? Так, величезна банка. Скільки бумаги, дивись. О Боже, на що воно стільки бумаги понапихувало? Так, це моя шампунь. Це вже я не знаю, яка моя банка цього шампуню. Він дійсно дуже класний для мого волосся. Італійський бренд. До речі, вистачає мені його. Я от замовляла останній раз в лютому. Десь. Чи, ну, десь так, коротше, зимою десь замовляла. І тільки осінню закінчилося. Так. Ще я замовила новий... Е... Ой, не той стороною. Новий гель для брів. І мініатюрку Jimmy Choo. Гарно, правда? Мені так подобаються ці міні... Ой, не пробник, не пробники, а мініатюрки саме. Вони такі гарні, такі милі. О, дивіться, з бутилочкою такою. Так, як його відкручувати чи відкручувати? Ага. М-м-м. Смачно пахне. Клас. Мрію, щоб в мене була така колекція маленьких мініатюрок, бо, блін, це так, це так мило, подивіться на це. І блістючка коробочка.
Якщо захочете попробувати, то оце дуже е, солодким, мені е, трошки пахне вишнею. Так. <laughs> Натан на задньому фоні. <laughs> Зробив мій влог цікавим. Так, доставайся. Не читала відгуків. Писали е, дуже хороші. Інгрід. Ну, сьогодні вечором вже буду робити макіяж, то покажу вам, що вийшло. Тепер це все треба прибрати. Натан, прибирай. Натан. Може не прибирати, дивіться, як Натан зайнявся взагалі. Нові іграшки. Що ви пропустили, поки заряджалась батарея? Я зробила сирники. Прийшла моя мама, принесла мені смакоту. Ось. Славині мітболи не вийшли. <laughs> Ну, то есть вони вийшли, тільки якісь дуже сухі. То ось, такі діла. Ще прийшла моя мама. Але я все одно разів чотири-п'ять вкладала Натана спати, він дуже погано спить. Щось останні дні в день. Ось, і ще я займалася паралельно відео. Це вже друге. Думаю, що швиденько влог зроблю. Його не важко робити. Та й таке. Так, минулий раз я давала Натану гречку просто ось таку. Цього разу я попробую зробити в блендері, бо минулого разу він взагалі її не хотів їсти. До речі, у нас ось такий блендер, дуже класний. Угу. На. А? О.
Як він має її ку- ковтати? Зараз вдав.
Він буде смоктати. Кажи, бабуся, ти що, не вмієш їсти? Так, сьогодні день прям посилок. Дивіться, яку я іграшку Натану замовила на Алі. <laughs> Прикольно дуже. Це ще не все. Так, це така сережка на вухо, збоку зачіпляється, якщо ви зрозуміли, де. Сьогодні я піду в ній на тренінг. Такий, ой, її треба робити з дулькою. Буде видно, класно. Боже, яка гарна. Це ще не все. І топіки. Завжди замовляю з Алі топіки. Один отакий чорний трикутничками і застібається ззаді. Другий сірий. На бретельках тоненьких. Ось. Без застібань. Прикольно. От такі покупочки. Я вже збираюсь швидко дуже на роботу, тому що індів намалювався. Ей, фокус. Так, дивіться, це мої брови без гелю. Зараз знімлю з гелем. Так, і з... Але сенс не в цьому, сенс в тому, як воно буде тримати цю форму. Все, я побігла. Хеллоуін продовжується. Поки що чаї всі соромляться пити, але я їх кожен попробувала, вони реально дуже смачні. Так що... А, цей прекрасний гарбуз. Ого, не знаю, чого я така червона. <laughs> Це прикольно. Я вже йду з роботи. Дуже-дуже класно. Якщо чесно, сьогодні вдома себе капець як погано почувала. Але коли я приходжу в зал на роботу, дуже класне відчуття. Звісно, звичайно, після тіло моє каже капець, тому що в мене зараз кожного дня тренування. І надіюсь, і на... І нарешті я собі зробила неділю вихідний, нікого не беру на індивідуальні. Але так як неділя вихідний, то мені завжди хочеться цей час приділити собі, своєму розвитку, бо в мене купа ідей до зйомок відео чи ще якогось будь-якого контенту. Ось. І в результаті виходить, що я взагалі не відпочиваю тілом. А це дуже погано, тому що тіло має хоча б один раз на тиждень відпочивати. Ось такі справи.